24 серпня був День Незалежності. У кожної людини ми відмічаємо день народження як соляр. І хочу поговорити тепер про соляр України.
Так, дійсно, в день народження включається астрологічний прогноз на рік в людини. В держави також це відбувається, однак є деякі відмінності. Сьогодні ми поговоримо про прогноз на рік для України за соляром України. Слід відзначити, що якщо в людини соляр працює, ну, якби стабільно, то в Україні в умовах війни під час війни карта України не повністю визначає всі події, бо замішано дуже багато сил в різних країн, і карта однієї країни, вона, за моїми спостереженнями, не визначає повністю все, але дає, ну, певні відтінки, певні акценти. Стосовно того, коли включається соляр, ну, приблизно за місяць до Дня Незалежності, ну і особливо сильно в День Незалежності. Тому от ми з Анною перед етером згадували, які події відбулися в День Незалежності, тобто вони можуть бути знаковими на наступний рік, тобто визначати, точніше, слугувати індикаторами наступного року. І ми дійшли до висновку, що цей День Незалежності пройшов непомітно, без особливо дуже сильних драматичних подій, ну, порівняно з іншими днями, але і не особливо з позитивними подіями. Ви можете зі свого боку теж згадати, ну, які події були, можливо, особисто у вас, в тому числі в районі Дня Незалежності, тобто в суботу-неділю. Астрологічно День Незалежності соляр цього року включався не 24, а 23 числа, пізно ввечері, близько 11 години. Воно не співпадає точно за часом, бо високосний, невисокосний роки, воно зсуває трохи час. Мені подобається порівнювати соляри з минулим. На контрасті воно видно, що було, ну, минулого року і чим буде соляр відрізнятися наступного року. Тож, давайте пару слів про соляр, який закінчився. На картинці можемо побачити, що соляр минулого року, в нього асцендент був в Козірогі. Це означає, що тема минулого року було терпіння, тягнути резину, чекати, коли там виберуть Трампа, потім коли Трамп щось скаже, потім ще щось, що відбудеться, тобто тягнути час. І за цього час здавався дуже ну, що все дуже повільно. В карті Незалежності України в Козірогі знаходяться Ліліт і планети, які пов'язані, дальні планети, вони пов'язані з відчуттям, що події не контролюються людиною або країною, а контролюються якимись неконтрольованими факторами. Ну, я асцендент дивився на оцей Ліліт прямо в карті Незалежності України. Щоб відчути, що означає чорний місяць в карті Незалежності України, можемо побачити, що він знаходиться в з'єднанні з Нептуном, морською планетою. Ну і от з Крима все почалося, і зараз теж в основному окупований, це в основному приморський регіон. Ну, якщо не рахувати Донбас, то в основному море. Тобто з морем в Україні, ну, в карті України є проблеми. От, і асцендент був на Ліліт, тобто був більш мрачний такий в сприйнятті людей рік. Багато планет було у другому домі, в тому числі Сатурн, управитель Соляра, що означало, що ресурси, фінанси – це була складна невизначена ситуація. Сонце з Меркурієм знаходилось в сьомому домі, означало, що багато уваги приділялось партнерам і багато уваги було зосереджено на, ну, якби, на країні-опоненті, тобто на Російській Федерації. Ретроградний Меркурій був під час соляра. Ретроградний Меркурій – це відчуття, що події крок вперед, два назад, тобто не було відчуття, що Україна, ну, якби рухається вперед. Також ретроградний Меркурій означає відступати назад, тобто Україна, ну, стабільно відступала впродовж року. Були планети в п'ятому домі гороскопу, вони якийсь акцент дають на темі дітей в Україні і на темі людей, які, ну, не приймають участь у війні, а, ну, знаходяться, ну, бездільничають, ну, типу того, за кордоном або в Україні. Ну, ці люди зазвичай там ховаються, але не всі ховаються, ну, за кордоном, от, фотографуються на всяких ну, в общем, тема відпочинку, вона була актуальна, і в частності вона працювала, можливо, так, що деякі люди, вони ну, з початку війни, ну, в упряжки були, а потім вже не витримували і почали потребувати відпочинку. Ну, можливо, так ця тема працювала теж в тому числі. В нижній зоні гороскопа, яка означає землі і народ, знаходився Уран з напруженими аспектами, що означало, що Україна жила, ну, в таких дивних і, ну, паранормальних вимогах від Російської Федерації, що їй, ну, бідненька, нещасненька, і також потрібна земля, бо вона ж така, ну, в неї ж така нехватка землі в Російської Федерації, от їм прям, ну, дуже українська земля потрібна. Ну, тобто Уран означає такі, ну, ідіотські якісь історії, в тому числі, ну, ну, ненормальні, скажімо, а там вже спектр від ідіотськості до геніальності. Ну, наскільки це геніальна ідея, час покаже, в Російській Федерації була. От, місяць знаходився в знаці зодіака Овін, це означало, що, ну, якби емоції, ну, дуже гарячі в українців були, і, ну, психологічно українці перегріті, ну, були в цей час. А також у раножній зоні гороскопу означало акцент на бомбардуванні <clears throat> домів. Зеніт соляра в Скорпіоні означав, що рішення вони диктувались економічними всякими аспектами, а також вони були тайні, непонятні. Що стосується цього соляра, можемо побачити, що асцендент соляра перемістився в знак зодіака Близнюки. Це легкий знак зодіака, який, на відміну від Козірога, який символом його скеля може бути, тобто важка така штука, то зараз стихія повітря, символ, ну, повітря, яке зараз навколо вас, або вітерець, якщо ви на вулиці, легкий вітерець. Близнюки означає спілкування, комунікація, тож акцент цього року, що рік буде порівняно з минулим більш легкий, нема асцендента на Ліліт, нема такого негатива. Близнюки означає в цілому сусіди, взаємодія з сусідами, якийсь акцент на сусідніх країнах, ну, можливо, Молдова, там Білорусь, значить, як їх називається, ну, які поруч країни, Польща, там, ну, естественно, Російська Федерація, тобто от акцент на близьких країнах більше, ніж на дальніх, вони важливо щось вирішують, от близькі країни до України. Також в знаці зодіака Близнюки знаходиться, отут прямо знаходиться день народження того Сі Цзіньпіня, він Близнюки за знаком зодіака, і трохи далі Дональда Трампа, він теж Близнюки за знаком зодіака. Тож Сі Цзіньпін, ну, якось більше в фокусі уваги України опиняється, і, ну, і Дональд Трамп в тому числі. Значить, управитель асцендента Меркурій, тобто це означає, що все вирішує розмови в цьому році, комунікації, а також дуже важлива логістика. Лев – це знак зодіака, пов'язаний зі столицею, а також з дітьми, ну, якусь важливу роль вони відіграють. І сонце, і місяць знаходяться в знаці зодіака Діва в солярі. Ну, сонце, воно завжди в солярі України в Діві, а от місяць не завжди. І зараз місяць в Діві, це означає, що підсилюється дуже сильно знак зодіака Діва. Діва – це тема роботи, тобто це означає, що в цьому році в Україні дуже багато роботи буде робитися. Ну, тобто буде щось робитися, скажімо так, і дуже активно буде Роботи багато. Також знак зодіака Дєва, вона означає здоров'я. Це акцентує те, що ще більше акценту на здоров'ї внаслідок війни. Тобто здоров'я погіршилось, естественно, в цілому середньостатистично в українців. І також точка затемнень в Дєві до того ж. Це все акцентує, що за здоров'ям треба буде більше уваги приділяти українцям. Зеніт карти знаходиться в знаці зодіака Водолій, що означає, ну, принаймні, що президент Водолій, тобто при владі Водолій, ну, Зеленський, в смислі Водолій, ну, можливо, не весь рік, але, ну, принаймні, явно до кінця 2025-го уж точно, і на початку 26-го уж точно, поки соляр, ну, от іде, отут прям Водолій у Зеленського сонце знаходиться. Бачимо зона друзі, там планети, це, вочевидь, означає планети, тобто країни-партнери, ну, можливо, Євросоюз, інші якісь, і те, що ці планети ретроградні, це означає, що з одного боку партнери, вони не дуже активні, вони зволікати продовжують, тобто не так, що вони дуже рішучі. Ретроградність означає, що партнери переглядають свою політику і змінюють її. Планета Марс знаходиться в знаці зодіака Терези, означаючи, що військова енергія, вона знижена і більша ймовірність домовленості. В цілому знаки зодіака Діва, Терези, де багато планет, і ще й Рак, це відносно спокійні знаки зодіака. І от ми бачили, що цей День Незалежності відносно спокійно пройшов. Ну, знову ж таки, прошу не ображатися, я розумію, що там, ну, в деяких містах були бомбардування і трагічні події були, але, ну, порівняно з іншими, скажімо так, днями незалежності. От, тож, ну, в цілому це показує, що цей соляр, він задає такий фон, ну, фон, <clears throat> як це сказати, ну, більш спокійний відносно минулого року. Відносно минулого року. Я більшої проблеми очікував в своїх прогнозах від кута 90 градусів від Сонця до Урана. Тобто із тих, ну, бо Уран означає ракети, бомбардування, обстріли з повітря. Із подій, які відбулися, це був впав літак, розбився український літак. От, значить, а також, ну, дуже багато приділили уваги розробки нових ракет «Фламінго» і постачання нових ракет зі Сполучених Штатів Америки. Ну, тобто, значить, ці тенденції, вони будуть розвиватися впродовж року. Але оцей кут 90 градусів, Він означає, що не все так просто, там є, ймовірно, якісь проблеми, і, ну, не все так легко і хорошо, як, ну, говориться. Тобто це буде розвиток, в общем, ракетної сфери, він буде, але буде стикатися, ну, з якимись перешкодами. З іншого боку, можуть бути подолані якісь проблеми в ракетобудуванні, які там не рішались багато років поспіль, і в цьому році є можливість якісь дуже проблемні проблеми рішити в цьому ракетобудуванні. Є планети в знаці зодіака Рак, які оцей створювали такий спокій. Коли Венера з'єднувалася з Юпітером, то Путін приїжджав на Аляску, і ми бачили, що таке енергія рака. Це означає радушний прийом. Ну, як от Трамп, значить, ну, так радушно зустрічав Путіна. От, ну, і ця енергія Венера з Юпітером, хай не в з'єднанні, але все ж таки в раці, вона в солярі України, що означає, що є така енергія м'якості певна, тобто менше трохи жорсткості і більше трохи м'якості. Рак можна ще порівняти з таким дитячими енергіями, коли діти до них, до маленьких дітей ставляться, ну, більш м'яко. Значить, місяць – це був перша доба місячного місяця, коли соляр включився, і це означає, що мало емоцій. Тобто, ну, от як День Незалежності, він пройшов спокійно, не було якихось подій, які викликали дуже сильну емоційну реакцію. Місяць був на мінімумі, тобто його перша доба лунного місяця, це його на небі взагалі не було видно навіть тонкого серпіка, тобто емоцій нема. Місяць це означає емоції, от, а ну, перша доба емоцій немає. Тобто це означає, що цей рік він створює таку домінацію, що він не буде людей, ну, прям дуже шокувати, дуже сильно викликати емоції, навпаки, все буде сухо. Тим більше знак зодіака Діва – це сухий такий знак зодіака. До речі, Діва більш діловий, і він означає відпрацьовку якихось деталей. Тому діловий рік, менше емоцій. Ну, в смислі, менше емоцій, можливо, навіть в двох смислах. Перше, що вже емоції, мабуть, вже закінчились у українців, ну, в смислі, вже не залишились емоції із початку війни. Но з іншого боку, якщо було щось дуже страшне, ну, типу удар ядерною зброєю, наприклад, вибачте, або іще щось таке, ну, прям кошмарно, ужасно, то, мабуть, емоції були б, ну, знайшлися би. От, ну, раз без емоцій, значить, ну, менше на що там, типу, українці так реагують.
От. Значить, Ліліт, ну, в солярі в Скорпіоні, що означає лякати, тобто лякати, значить, українців будуть, ну, значить, лякати будуть, ну, Російська Федерація традиційно ж нас лякає. От, до речі, ну, ще хочу додати, що багато таких дуже сполучень між планетами, це означає, багато аспектів, це означає, що багато дуже можливостей різних є України, тобто Україна явно не загнана в угол, явно не в тупіке, явно не, ну, якби не на волосінки, тобто тут багато ресурсів, ну, всяких різних. І якщо минулого року там акцент був явно на обмеженнях в ресурсах, то цього року обмежень в ресурсах тут немає. Ну, або вони, ну, не настільки проблемні, як минулого року. Тобто, коротше, що це означає? Це означає фінансову плюс-мінус стабільність, економічну плюс-мінус стабільність, нема ретроградного Меркурія. Оті дальні планети ретроградні, вони, ну, не дуже сильно впливові дальні. Це більше означає, що країни-партнери, ну, змінюють там свою думку, свою позицію. Нема, да, і ще той Козірог, асцендент в Козірогі. Козірог, управитель Сатурна, означає кордони. І теми минулого року, от акцент в перемовинах був дуже сильно про кордони. Ну, типу, що от, де будуть кордони, значить, Росія каже, там, от давайте кордони буде там, там, Україна каже, ні, не там. І це було якби предметом, ну, дискусії, типу того. От, тут акценту на кордонах нема, ну, в цьому солярі. Ну і от зараз от перед соляром, тобто видно, що там Путін трохи змінив свою риторику. Ну і за того, що зеніт карти в Водолії, не тільки Зеленський Водолій, а Водолій ще означає міжнародна спільнота, і це означає, що, ну, Україна дуже сильно інтегрована в міжнародні, тобто, процеси, і в узгодженні з ними йде, ну, ситуація. Марс в Терезах означає те, що, мабуть, людям не подобається, повільні процеси, тобто, от, можливо, зараз ви стикаєтесь, от минулого тижня Марс вже був в Терезах, і цього тижня, і швидко не виходить щось робити, отак от взула і забула. Процеси, якби вони пролонгіруються надалі. Наприклад, Анна каже, давай, Олексій, запишемо в неділю соляр. Я кажу, та ні, треба поспостерігати, що буде відбуватися, бо це ж інформація допоможе трактовці. Давай на понеділок, давай на понеділок. А потім в понеділок, ні, в понеділок не вийде, давай у вівторок. І от сьогодні ми ввечері вівторок записуємо, мабуть, ви вже побачите це в середу.
Ну, тобто, бачите, воно далі, далі, отак от повільніш все йде. Оце Марс в Терезах. Терези означають так, не поспішати, все виважити, от подивитись, подумати. Тобто Україна буде рухатись отак от виважено. Ну, і, звісно, Терези означає перемовини, тому на перемовинах, ну, такий сильний акцент буде. І ще Терези означає партнерство і діяти через партнера або за допомогою партнерів. Це може означати, що країни-партнера виділять якась кількість військ впродовж цього року, ну, для якихось дій в Україні. Бо якщо Овен означає «я», то Терези означає партнер, ну а Марс означає військо, тобто якісь війська партнерів. Оцей Сатурн з Нептуном, він означає, що разом, він означає, що і релігійні, до речі, якісь теми теж дуже актуальні в цьому солярі. Нептун – це планета релігії і точка затемнень в рибі, знаці релігійному. Сатурн означає якась організація, тобто, ну, релігійний контекст, він буде якось не в стороні бути, а ну, в церквах буде щось відбуватися важливе. Ну, сатурновське. Сатурновське – це значить щось пов'язане з дисципліною, з правилами, значить, ну, з якимось терпінням, терпимістю, а також, ну, обмеженнями неправильних дій, ну, якось так, з обмеженнями неправильних дій. Ну, в принципі, можна додавати ще другорядних факторів, але, ну, ці основні планети в п'ятому домі, знову ж таки, знову акцентують тему відпочинку. Мабуть, будуть якісь конфлікти між українцями, тими, хто відпочиває, і тими, хто працює. Плюс акцент людей, які ховаються від війни, там бездільничають, він, ну, продовжується, він, ну, мабуть, доволі багатий відсоток тих людей, це видно в солярі. І що в зоні гороскопу, яка пов'язана з навчанням, хороші планети, це означає якесь покращення, ну, навчання. Такої планети, яка позначала перемоги або досягнення, ну, максималістських цілей, ну, таких там, якби прям домінуючих, ну, такого немає. От, в принципі, рік, можна було б його назвати, мабуть, ріком пом'якшення. Ну, якось так. Да, я прихильник того, щоб не штучно створювати це, а дійсно спостерігати, як Бог це створює Всесвіт, і це більш надійно, бо якщо сам будеш хімічити, то тоді це, ну, типу, як подмухльовувати, і це вже не працює так, як би працювало насправді.
Тому ми і спостерігали, тобто з Анною, що відбувалося. Обмін полоненими, наприклад, відбувся, ну, от в День Незалежності. Що ми ще згадали? Міжнародні от представники приїжджали,
Кіт Келлог був у нас, да.
Кіт Келлог, ракети, анонс ракети. Ну, от бачите, ми в солярі це проговорили, в принципі, про всі ці теми. Що, ну, і ще, окей, про повернення полонених, там мова йшла про цивільних полонених, оцей знак зодіака Рак, він в бік цивільних, і рак пов'язаний з домом. І, ну, хороші планети, знаці зодіака, ну, як хороші, добрі так звані планети, Венера і Юпітер у цьому солярі, вони, ну, ймовірно, можуть означати, що більше людей вдома буде, більше додому повернеться, і, ну, що щось для домів буде краще. Можливо, ну, якщо цей соляр дійсно буде працювати, то він не такий страшний з точки зору бомбардувань, як минулий, ну, наприклад. Ну, ми будемо за цим спостерігати впродовж найближчих 2 місяців. Ця тенденція, вона стане більш очевидною і, можливо, ми запишемо там через пару місяців ще одне відео, в якому, ну, подивимось, наскільки ці тенденції втілюються, і якісь із них, ну, підкреслимо, що вони більш сильно, а якісь скажемо, що, ну, це слабкіше. Чому я кажу через 2 місяці? Бо в вересні період затемнень, і це такий період, коли складно зорієнтуватися. Зазвичай перед періодом затемнень я, як астролог, отримую більше хвилювання від клієнтів, людей, з якими я спілкуюсь, більше люди нервують, і я хотів би, користуючись нагодою, ну, нагадати, що в період затемнення не варто, ну, якби не варто робити, краще чогось не робити важливого, ніж щось робити. Люди починають нервувати і хочуть робити зайві тілодвіження, ізобретати велосипед, щось таке хімічить і робити щось, що можна було б не робити. Але коли люди роблять це в затемнення, то виходить воно гірше, ніж з більшим кількістю помилок. Тож, якщо, ну, ви бачите, ну і от типові зараз ситуації, там в когось треба розлучатися, в когось треба там медичне втручання. Тобто краще, якщо є можливість перенести це після затемнень, то краще перенести, скажімо так.
Після затемнень це на жовтень. Універсальну пораду складно дати, ну, в такому форматі, бо є виключення, в основному виключення це люди, які самі народились в період затемнень, їм до лампочки затемнень, бо вони народилися в період затемнень. Ну, це маленька кількість людей, ну, приблизно, ну, затемнення раз на півроку, значить, 1/6 людей народилась в період затемнень. Ну, 1/6 це от скільки відсотків, ну, 15% людей, для них оця порада не діє. Чи народились ви в період затемнень чи ні, можна в пошуку в інтернеті написати, наприклад, людина 72-го року народження, написати затемнення 72-го року, і воно напише, коли затемнення було. Якщо ви не поруч з ними народились, то значить ви не в затемнення. Якщо плюс-мінус тиждень від затемнення, значить затемнення, і у вас і важливі будуть і події в період затемнень відбуватися. А люди, хто не в період затемнень, у них посилюються страхи, відсутність контроля, паніка. Я дуже відверто називаю ці емоції, бо насправді люди їх камуфлюють, не визнають, що вони насправді панікують і бояться. Ну, бо нас вчили не боятися, не панікувати, і нам це стидно зізнатися. Але по факту приблизно так. Люди панікують, бояться, думають, що час Х настав саме зараз. Ну і починають таке городити, ну от як в березні минулого року, як Трамп тарифну політику включив, тарифні війни, долар із-за цього впав, там коливання. Ну, в общем, накуролесив, потім затемнення пройшло. Я пошутил, или що он сказав, я не знаю. <laughs> Типу, ну так от. Тому, ну і чим більше людина, ну, таку важливу посаду якусь займає, тим вона може більш, ну, проблем наробити, коли отак от неадекват якийсь період затемнення робить. Взагалі, зараз дуже хороша для всіх людей порада є, це спілкуватися і запитувати інших людей, ділитись, ну, колектив підключати, групи от, з друзями обговорювати, бо багато планет стихії повітря, і вони реально допомагають. На минулому етері з Анною ми говорили, що в Україні почав відбуватися такий процес, як об'єднання українських астрологів. Значить, ну, хочу сказати, що от вже почалося цей процес з кількості 30 астрологів на сьогодні, через 10 днів приблизно вже 90 астрологів, тобто в цій спільноті втричі вона, ну, збільшилась, тобто і там активне йде комунікація українських астрологів, і на цьому прикладі можу сказати, що в ваших життєвих ситуаціях теж є спільнота, люди, з якими ви можете об'єднуватися і разом вирішувати, ну, проблеми. Тобто разом Гарно і атамана бити, можна сказати, така поговорка. Ну і цю енергію ми бачили напередодні Дня Незалежності, не в сам День Незалежності, а напередодні, коли Зеленський з лідерами європейських країн поїхали, ну, до Трампа. Тобто, от, і, ну, от приклад гуртування, тобто, коли разом щось роблять люди, ну, і в них виходить. Тому це дуже важливий фактор, коли ви не один, особливо в період затемнень, краще не усамітнюватись, не бути осторонь від процесів, а, ну, і іншим людям щось допомагати, підказувати, взаємодіяти, ну і самому бути у цьому потоці комунікації з іншими людьми. Зараз планети в Овні, оці Сатурн з Нептуном Овен означає починати щось нове, тому нові якісь такі, нове дихання, нові процеси, вони, ну, дуже багато буде нового. Там Сатурн в Овні, тільки Сатурн означає, що все серйозно, все продумано, організовано. Ну, в нашому випадку так, все продумано, все організовано. Ну, що стосується українських астрологів, тобто, ну, астрологи, як правило, люди, ну, такі, ну, з енергією Сатурна, бо Сатурн – це система, от в астрології є система, це 12 знаків зодіака, планети, тобто, і це, ну, таке системне мислення. Тому хто не системно починає щось нове або на тяп-ляп, то, ну, це складно буде, бо Сатурн означає по-серйозному.